Ні, то він виїжджає на головну дорогу і не бачить, куди він їде.
Я буду пити пиво і розказувати. Я свого племінника попросив мене звозити. Родичка в дев'ятиэтажку живе. Потім я йому дзвоню, кажу: "Сенечка, забери мене, блін, обратно, бо я вже там випив, уже я такий, як, як треба, блядь".
Ну, ну.
Я виходжу із того переулка, іду ж отак прямо. Дивлюсь, тут Д Т П.